Валентина Резніченка достроково позбавили депутатських повноважень під час сесії облради за його заявою. У звільнене селище Ольгине на Херсонщині повертаються місцеві жителі. У Дніпрі О С Б Б відключатимуть електроенергію через застосунок у телефоні.
Валентина Резніченка достроково позбавили депутатських повноважень. За це проголосували під час чергової п'ятнадцятої сесії Дніпропетровської обласної ради. За дев'яносто два депутати, один проти, четверо утрималися. У прес-службі облради Суспільному уточнили, що голосування відбулося, оскільки сам Резніченко подав письмову заяву про складання повноважень. Нагадаємо, двадцять четвертого січня його також звільнили з посади голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації згідно з поданою ним заявою. Нині виконує обов'язки голови О В А його заступник Володимир Орлов. За його словами, усіх радників Резніченка звільнили.
Всі заступники на місцях наразі працюють. По закону, коли звільняється голова, він підписує розпорядження про звільнення всіх радників. Тобто жодного радника наразі не працює.
Валентин Резніченко ініціював складання депутатських повноважень, аби мати змогу виїхати за кордон, вважає член наглядової ради громадської організації «Платформа «Громадський контроль» Олександр Купрієнко.
Підписувати відрядження людині, а це має робити Лукашук, голова облради. Якщо відомо, що, а всім в політичних кулуарах відомо, що Валентин Резніченко хоче полишити країну, звісно, ніхто не буде. Отже, в нього залишився єдиний варіант – це лишити себе мандат. Він хоче виїхати, тому що вже зараз йде кримінальне провадження щодо корупційного скандалу, який ви, е, і корупційних схем. Фірма, пов'язана з його співмешканкою Яною Хлантою, отримувала два і три мільярди гривень е, на дороги області з обласного бюджету, яким і розпоряджається Валентин Резніченко.
До того ж, за словами Олександра Купрієнка, Валентин Резніченко має паспорт громадянина Ізраїлю, куди він, на думку громадського діяча, і планує виїхати.
Я думаю, що тут все залежить від наших правоохоронних органів, тому що ця схема зрозуміла абсолютно всім. Питання, чи захочуть вони внести запобіжний захід і заборонити, ну там, подати до суду, щоб він заборонив виїзд Валентину Резніченко на час розгляду цієї кримінального провадження, або не встигнуть чи не захочуть цього зробити.
Процес позбавлення Резніченка депутатських повноважень триватиме кілька днів, каже Олександр Купрієнко. Після цього, якщо не буде заборони суду на виїзд, він зможе покинути країну. Яна Стойкова, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
У мене з коментарями все. Немає?
Ставлю на голосування питання.
дев'яносто сім мільйонів гривень допомоги стільки виділили з обласного бюджету для жителів, потерпілих від ракетного удару по багатоповерхівці Дніпра. Ці кошти як субвенцію передадуть в бюджет міста. Таке рішення ухвалили депутати обласної ради під час п'ятнадцятої сесії третього лютого. Депутатський корпус також проголосував за внесення змін у рішення щодо надання матеріальної допомоги родинам загиблих внаслідок військової агресії ер еф цивільних жителів області.
Матеріальна допомога родинам загиблим від російської агресії цивільним. За даними Де Ес Ен Ес, з двадцять четвертого нуль другого, з початку повномасштабного вторгнення, в нашій області загинуло двісті п'ятнадцять людей цивільних, в тому числі серед них є і діти. Ми заклали сімдесят мільйонів по триста тисяч для родини, в якій загинула людина. Окремо також прийняли рішення про виділення субвенції місту Дніпру для підтримки людей, які постраждали від російської агресії.
Дмитро Предгер дванадцять років займався фермерством в селищі Ольгине на Херсонщині. Мав власну техніку для обробки землі та тримав тридцять свиней. Все це мусив покинути та тікати, коли в селище зайшли російські війська. Після звільнення повернувся додому, однак вимушений жити у своєї матері у вцілілій літній кухні.
Ой, будинок полностью пустой. Полностью, как будто никто не жил там вообще всю жизнь. Вот угол сейчас перемуровываю, так как вывалился, вообще выпал угол от прилетов. По двору окна вот все побитые. В будинку ни техники, ни вещей, ну вообще ничего не осталось. Мой транспорт, которым я зарабатывал деньги, <laughs> сгоревший полностью. Один, машина тоже сгоревшая.
Олена Соловйова повернулася до Ольгиного кілька місяців тому. Згадує, полями тікала з двома доньками із селища, коли сюди зайшли росіяни.
Через два села йшли пішки степами. Кілометрів тридцять з чим-то. Ми йшли пішки, бо ж на чого, транспорта вони ж все позабирали у всіх. У нас навіть велосипеди забрали.
Ольга каже, їм ще пощастило. Згорів тільки гараж та сарай, будинок вцілів, лише посічений уламками російських снарядів.
Що прильоти були на дорогі, воно там два чи три. Тут вокруг хати є і на городі. Горіхи прикрили, бо було б кришу, криша стара, її було б здуло.
Свою автівку готує до ремонту Андрій Семко. Чоловік також повернувся у селище після звільнення. Каже, спочатку не хотів залишати домівку, однак після чергового влучання російського снаряду поруч із його будинком все ж таки виїхав.
Після того, як ми вийшли, буквально через три дні розгромили нам вообще дом. У мене дядько їздив, у нього там вона ще машина була, стояла. Стояла в дворі. Прильот був, повредило там її. Дядько поранений був в ногу. Це ж наші, коли зайшли, він вийшов вместе з сусідом моїм там живе.
І в Кривбасі вже прооперували ногу і витащили осколок.
Зараз в Ольгиному живе близько п'ятдесяти людей. До повномасштабного вторгнення було до двохсот. У селищі немає комунікацій. Люди виживають за рахунок пічного опалення. За водою, продуктами та медикаментами їздять у сусіднє село, що за три кілометри. Телефони та ліхтарики заряджають від кількох вцілілих сонячних панелей. Колись тут була електростанція, яку зруйнували росіяни. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Херсонщина.
На Дніпропетровщині створять додаткові штурмові бригади, гвардію наступу. Підрозділи, що отримують назви «Лють», «Рубіж», «Карадаг», «Буревій», формують з добровольців на базі Нацполіції, Держприкордонслужби та Нацгвардії. Також вступити до гвардії наступу можуть всі, хто вже несе службу в цих структурах. Заяву можна подати на сайті або у найближчому ЦНАПі. Військовозобов'язані, яким прийшла повістка, також можуть подати щодо розподілу в гвардію наступу в центрі комплектування. Підпорядковуватися ці бригади будуть Міністерству внутрішніх справ. Відбір буде здійснюватися на конкурсній основі. Умови не розголошують.
Ми набираємо всі батальйони для фільтраційних заходів у населених пунктах, які вже звільнені, та для самого звільнення окупованих територій. Вони приходять з своїм паспортом, заповняють у нас заяву, і коли людина вже дає повністю згоду, заповнена повністю заява, вони відправляються на В Л К із супроводу нашого медичного працівника, представника Нацгвардії, а потім уже далі вони відправляються в військову частину.
Ми створюємо бригаду «Лють», в яку запрошуємо в першу чергу поліцейських діючих і тих, які колись були поліцейськими, які знають, вміють працювати зі зброєю, яких з першого дня вчать працювати в населених пунктах, заходити в будинки, заходити безпосередньо в кімнати.
Мы находимся в щитовой дома, общая щитовая дома, где мы можем даже без автоматики самостоятельно производить отключение пофазно.
Так механічно відключати електрику не завжди зручно, розповідає директор О С Б Б Олег Браславець. Утім, робити це потрібно, адже будинок розташований поряд з критичною інфраструктурою, і електроенергія там є майже завжди. Для таких будинків у міськраді запровадили новий проєкт.
Для того, щоб уникнути можливих перевантажень ліній чи аварійних відключень, коли немає ні світла, ні, наприклад, тепла, пілотний проект – механізм, який дозволяє дистанційно через застосунок з телефону визначати час вимкнення, вимикати у разі якоїсь аварійної ситуації, Або щоб не виникли, якщо там знають, що скачки напруги, просто там пересидити цей, цей час.
Долучитися до програми вирішили і в О С Б Б, яким керує Олег. Проте каже, рішення мають схвалити і мешканці будинку.
Для О С М Д это очень хорошо в каком плане? Это вот э, можно даже отключать их за долги. Когда превышение идет мощности, когда просят всех: не превышайте мощность, а люди превышают, естественно, что мы можем клещами померить э, в нашей щитовой и понимать о том, что у нас идет перегруз системы. Поэтому мы автоматически его просто выключили.
Для того, аби встановити систему у будинку, голові О С Б Б потрібно звернутися у міський департамент з питань самоорганізації населення.
Ми проводимо обстеження, встановлюємо дистанційну систему управління електропостачанням. В будинках встановлюється спеціалізований контактор, який пропускає різну напругу там, від чотирьохсот там, і вище ват. Це такий доволі складний потужний механізм. До нього приєднуються окремі модулі управління.
Встановити таку систему обмеження електрики згодилися двадцять будинків О С Б Б та Ж Б К.
Санкцій примусових немає. Питання в тому, ДТЕК рано чи пізно в своїх районних тепло-, трансформаторних пунктах чи мікрорайонних трансформаторних пунктах переключить ці будинки на іншу мережу. Тобто вони, вони побачать, якщо він, цей будинок багато споживає і йде перенавантаження, вони там, може, місяць-два, але все рівно переключать.
Така система відключень будинків єдина в Україні, зазначають у міськраді. В інших містах електроенергію обмежують у трансформаторних пунктах. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
На Дніпропетровщині викрили трьох імовірних агентів російських спецслужб. За версією правоохоронців, вони збирали розвіддані про місця дислокації та переміщення українських військових у прифронтових районах Сходу України. Зокрема, намагались виявити розташування баз сил спеціальних операцій Зе Ес У, а також інженерних укріплень і навчальних центрів українських військ. Затримані жителі області. За даними слідства, один з них – колишній працівник місцевого підрозділу розформованої міліції. Під час обшуків за місцями їхнього проживання правоохоронці виявили вогнепальну зброю з глушниками, бойові гранати, набої різного калібру та засоби зв'язку з представниками Еф Ес Бе.
Коли я очолив це товариство політв'язнів репресованих, це було дві тисячі шістнадцятого року, в нас не було свого гурту співочого. І мені дуже вразила ця пісня Гомін-гомін. Це мені так, так було якось щемливо, так воно запало в душу, і я е, сказав, що хочу з ними співати. Спочатку вони співали всі, до речі, цей хор співав такі старовинні козацькі пісні, а з моїм приходом я наповнив їх стрілецькими піснями. Призабуті або маловідомі імена, які видаємо про них листівки і проводимо лекції в навчальних закладах. Ну і мені здалося, що непогано було б ці лекції супроводжувати співом. Ну і я вирішив, що от цей цикл стрілецьких пісень, що це буде дуже доречно. Ну, а потім з'ясувалося, що вони і зараз актуальні, ці пісні.
Під церковні дзвони з голоду померли діточок мільйони, з голоду померли діточок.
Летіла зозуля через мою хату, плаче Україна під церковні дзвони. Оце, це мої слова. А мені вісімдесят сім, іде вісімдесят восьмий. Я ці пісні згадую поряд із е, криками і сльозами жінок. Це була війна.
На волі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Наш народ співучий, він без пісні не може. В піснях все було. Те, що не можна було, скажімо, говорити, то в піснях там ніби виливали люди душу свою.
Соборна українська держава, вільна, міцна, від Сяну по Кавказ.
Пісня перемоги. Я думаю, що ми її ще не придумали. Можливо, ми напишемо таку ще пісню, створимо, так?
Криворізькі волонтери організували доброчинну акцію «Гривня перемоги». У приміщенні Центру незламності містяни можуть здати банкноти старого зразка номіналом одна та дві гривні. Ці банкноти мають вилучити з обігу тридцятого вересня цього року. Захід, за словами волонтерки Олени, є частиною загальноміської акції «Мільйон на дрони перемоги».
Ми готувалися до ремонту, збирали якось кошти, навіть такі. Тим паче воно вже давнього зразка. Тому до акції «Гривня перемоги» ми вирішили долучитися, справді, оскільки є такий скарб, треба допомогти.
На пункті незламності ми утворили таку скриньку, де всі бажаючі відвідувачі нашого пункту незламності приходять і кидають купюри старого зразка, які потім підуть на дрони для наших хлопців.